А це наш перший досвід е, з оркестром. Звучання дуже цікаве, дуже гучно і дуже мелодійно. І головна мета цього туру – зібрати мінімум один мільйон гривень для потреби е, бригади «Азов» ен ге у. Наші хлопці нам пишуть, щоб ми писали з окопах, вони нам пишуть, щоб ми писали музику і рухались далі, і вони чекають на наші пісні. То, ну, це теж, знаєте, ну, для нас, ну, мета, щоб, ну, у наших хлопців там була, ну, мотивація, да, і щоб вони теж е, відчували ці емоції для того, щоб, ну, підняти настрій. В Україні е, життя має продовжити, бо ми так як підтримуємо наших хлопців і народ теж підтримуємо, то це якийсь, знаєте, е, е, такий момент, що ми, ну, і людям даруємо е, це відчуття, що, ну, показуємо, да, що життя продовжує, Україна переможе, е, наші хлопці чекають наших нових пісень, і ми рухаємось далі. Це позитив. Ми маємо бути в позитиві.
Взагалі незнайомі.
А, але оркестр.
Прийшли на оркестр просто.
Ми в травні вже були на їхньому концерті в Кривому Розі якраз теж. І вирішили піти ще раз, тому що цього разу буде з оркестром. З останніх у них шостого жовтня вийшла Crawling, це на Linkin Park кавер. Мені дуже сподобалося, тому що якраз таки вони використовують ці інструменти. А найулюбленіше це кавер на Адель, а, тому що в мене дуже резонує текст пісні.
Перший раз чуємо. Декілька разів ходили на Prime Orchestra. Я думаю, що це споріднені групи. Я прийшов з сином, він теж музикант, тому да, у нього сьогодні День ангела і такий подарунок йому.